Привіт, малята! Давайте пограємо. Скажіть мені, що добре, а що ні. Мити руки з милом. Добре? Так. Їсти корисну їжу. Добре? Так, малята. Їсти багато цукерок і пити сік. Добре? Ні. Молодці. Чистити вранці зуби. Добре? Так. Вдягати брудний одяг і бути нечепурою. Добре? Ні. Розумнички. Їсти шоколад, чипси і іншу шкідливу їжу. Добре? Ні. Робити гімнастику і займатися спортом. Добре? Так. Мити овочі та фрукти. Добре? Так. Мити руки і прибирати мікроби. Добре? Так, молодці! Якщо це виконувати, ви будете здорові та міцні.